Доброго дня! У нас на замовленні зала. Будемо наносити декоративну фарбу фірми feidal Lava в стилі Отеченто. Стінку будемо, там де телевізор, будемо наносити абстракція у нас, полоси геометричні. Перед нанесенням ми обов'язково спершу ґрунтуємо ґрунтом глибокого проникнення від фірми feidal. Використовували ми ґрунт-концентрат 1 до 10. Потім наносили підкладочний слой такого ж самого кольору, як і затонована лава, колір D15C. Ми наносили, використовували матову шовковисту фарбу і латекс сімерочку, також затоновану D15C, і будемо наносити лаву. Для цього нам потрібна шпатель і кельма. Кельму ми використовуємо як металеву, так і пластмасову. В даному випадку ми будемо починати стіночку знизу і йти от таким чином, щоб поменше було у нас состиковочок. Ретельно перемішавши наш колір, наш декор, ми починаємо. Спочатку наносимо хаотично, потім восьмерочками создаємо малюнок.
Доброго дня! Закінчили ремонт квартири. В даному випадку зараз ми в кухні. На стінах у нас лава стиль Оттеченто, на потолочку у нас латекс преміум. Відкосики у нас також латекс преміум. Дуже чудово гармонує колір декоративки із меблями. Також переходимо повністю в коридор. На стелі у нас піднатяжний потолок, на стінах у нас лава. Вся квартира у нас в лаві. Ламінат на підлозі, підчоркують у нас підлогу плінтус білий. У нас також зала кімната. У нас лава, натяжний потолочок, люстрочки. Також у нас стиль один стиль. Латекс преміум у нас на відкосиках. І переходимо до іншої кімнати. Плавно переходимо з одного коридорчика в інший. У нас тут ванна, туалет і санузел. Вони в плитці. Це у нас кімната для зберігання речей. Також у нас лава. Латекс преміум у нас на відкосиках. І плавно переходимо до іншої кімнати, а саме це спальня. У спальні ми вже встановили ліжечко. У нас лава в базовому кольорі. Латекс преміум у нас на стелі. І також відкосики. Батареї у нас якраз фарбувалися фарбою на батарей, також feidal. Всі матеріали лакофарбувальні ми використовували і ґрунтовочні, використовували фірму feidal. На все добре, всім вдалих ремонтів.